Привіт, мене звати Софія Вовк. Я народилася одинадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року. Проживаю у місті Київ. Вважаю себе кмітливою та сміливою, тому що завжди досягаю цілі. Моє хобі є танці, навчалася хіп-хопу, пол-денсу та гімнастикою на полотнах. Я приймала участь в змаганнях, маю дипломи та медалі. У мене є багато друзів, з якими я знімаю відео на різні теми, танці та пригоди. Я мрію стати відомою моделлю та підкорити увесь світ. Мрію працювати з відомими брендами. Люблю гратися зі своїми домашніми улюбленцями, це котики, в мене їх аж двоє, та собачкою породи бігль, якого звати Лестер. Я люблю свою родину, маму, тата та сестру, та обожнюю час, коли ми з ними проводимо разом. Всім дякую за увагу, до зустрічі на зйомках.